Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про камеру, яка дуже влучно закриває питання автономного відеоспостереження. Це Reolink Altas PT Ultra. Камера, яка дуже легко встановлюється, ще легше керується і не потребує постійної підзарядки. Для приватного двору, котеджного містечка, будівництва або навіть тимчасового майданчика це ідеальний варіант. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Розпакування та монтаж – це буквально два гвинти і готово. У коробці сама камера, кронштейн, документація. Корпус білий з класичним Reolink дизайном, а захист IP65 означає, що дощ і пил їй не страшні. Кріпите камеру, відкриваєте застосунок Reolink і вже бачите живу картинку, можете крутити камеру, переглядати архів, налаштовувати сповіщення. Живлення вбудоване, тому жодних додаткових кабелів. Усередині стоїть серйозний акумулятор на 20 тисяч мАч. У пір-режимі, коли камера переважно спить і прокидається лише на події, виробник обіцяє до 500 днів роботи на одному заряді. Це розраховано приблизно на 300 секунд запису на добу. Тобто, якщо руху небагато, цього вистачає надовго. І ще одна дрібниця, яка може стати вирішальною – функція передзапису. Камера може зберігати 10 секунд відео ще до того, як спрацював тригер руху. Тобто ви бачите не тільки те, що сталося в момент спрацювання, а й передісторію події. Це додає контексту і часто допомагає зрозуміти, що відбувалося насправді. Наостанок про автономність. Ви можете додати до цієї камери сонячну панель Reolink Solar Panel 2. 10 хвилин прямого сонця на день, і камера тримається на чергуванні. А 5 годин сонця, і ви не втрачаєте жодну подію навіть із передзаписом. Якщо ж сонця немає зовсім, як зараз, то до 4 днів безперервного передзапису вона витримує самостійно. Reolink Altas забезпечує картинку в 4К 15 кадрів на секунду. Фіксований об'єктив 4 мм дає горизонтальний огляд у 90 градусів, вертикальний у 50. Камера вміє панорамувати на 355 градусів і нахилятися на 90, тож сліпих зон майже не залишається. Є автотрекінг. Побачила людину, авто або тварину і сама повертається, тримаючи об'єкт у кадрі. Детекція поділена на класи: люди, транспорт, тварини плюс пір-сенсор із регульованою чутливістю і дальністю до 10 метрів, охоплення по горизонту 100 градусів. Reolink Altas не має інфрачервоної підсвітки. Натомість використовується фірмова технологія Color X, яка забезпечує кольорове відео при низькому освітленні. За заявою виробника, сенсор отримує вдвічі більше світла, має вдвічі більшу чутливість і кратний приріст продуктивності в умовах темряви.
Результат помітний при записі. Деталізація та кольоровість зберігаються навіть при сутінковому освітленні. Підключається камера по Wi-Fi 6, підтримує 2,4 та 5 ГГц, працює з усіма сучасними роутерами. Для безпеки WPA, WPA2, WPA3, а заодно можна паралельно підключити до 12 клієнтів. Два основні потоки та 10 додаткових, тобто вся родина або кілька охоронців можуть одночасно дивитися відео, і все буде стабільно. Запис організовано гнучко на карту microSD до 512 ГБ, на Reolink Home Hub або Home Hub Pro підтримка до 16 ТБ до 2 років архіву. А ще є Reolink Cloud. Отже, є три варіанти: локально, на хаб або в хмару. Кожен обирає те, що йому ближче. Застосунок Reolink простий. Керуєте поворотами, зумом, налаштовуєте чутливість пір, зони детекції. Є двосторонній звук, пуш-сповіщення, світлозвукове відлякування, сумісність із Google Assistant. Reolink Altas PT Ultra ідеально підходить для приватного двору, де не хочеться тягнути дроти і переплачувати за монтаж. Вона чудово працює в котеджних містечках, де потрібна швидка охорона без складної інфраструктури. І вона просто знахідка для будівельних майданчиків, заходів тимчасових об'єктів, де важлива мобільність, автономність і можливість легко перемістити камеру з місця на місце. Отже, Reolink Altas PT Ultra – це приклад того, як бюджетна камера може бути по-справжньому зручною. Великий акумулятор, можливість підключення сонячної панелі, відео з роздільною здатністю 4К, кольорове нічне бачення, автотрекінг і зручне зберігання. Усе це в компактному корпусі. Замовити дану модель або інші моделі Reolink ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк і дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей.